Всім привіт, любі друзі! Мене звати Марина і я рада вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я пропоную вам подивитися неймовірно атмосферне відео на таку, знаєте, геловінську тематику. Я уявлення не мала, що знімати на Halloween, але ця книга, вона ніби сама мене підштовхнула, ніби сама мене знайшла. І мені здається, що більш атмосферної книжки для таких страшних, моторошних прочитувань просто, ну, напевно, не підібрати. Перш ніж розпочати, я, як завжди, попрошу вас підписатися на мій канал, тому що це неймовірно допомагає моєму розвитку, а також це допомагає розвитку українськомовного контенту. Ну а ми з вами починаємо. І так, книга, яку я обрала для цих атмосферних <laughs> геловінських прочитувань, це книга Макса Кідрука «Зазирни в мої сни». Дану книгу я собі обирала в осінні плани. Якщо ви ще не бачили цього відео, звичайно, звичайно, я вас ласкаво прошу подивитися. А я обов'язково залишу тут посилання на відео та в інфобоксі під відео, щоб вам було зручніше. А, так от, книга Макса Кідрука «Зазирни в мої сни». А у нас е, сьогодні хоч і дуже-дуже-дуже такий сирий е, дощовий день, але на диво дуже тепло за вікном, тому у мене відкрите вікно і, можливо, трішки вам буде чутно діток, які гуляють під вікном. Так от, повернемося до книги Макса Кідрука. Цю книгу я розпочала читати вже вчора ввечері, і я просто не могла від неї відірватися. Ті емоції, які мені дарує ця книга, я не відчувала, напевно, з книгами ніколи в житті.
Книга дуже-дуже така моторошна і страшна. Хоча насправді, насправді ще абсолютно невідомо, що це за зло таке. І так, поговоримо про анотацію даної книжки. В книзі буде розповідатися про маленького хлопчика Теодора, який захворів, йому знадобилась операція, і під час проведення даної операції в хлопчика, на жаль, була зупинка серця. Зупинка серця була на тридцять з лишнім секунд. І лікарям вдалося, вдалося повернути хлопчика з того світу, але разом із хлопцем з того світу повернулося ще щось. І зараз я якраз читаю ті моменти, коли поведінка хлопчика, вона настільки дивна, а вона настільки моторошна, насправді дуже-дуже-дуже страшно, якщо чесно. А я ще й цю книгу почала читати вчора ввечері, і вночі, коли я, наприклад, прокидаюсь покормити донечку меншу, я, поки її годую, я трошки читаю. І ви знаєте, це з однієї сторони дуже круті відчуття, тому що ніч, темно, страшно, <laughs> книга доволі страшна. З другої сторони, мені хочеться, ну, напевно, щохвилини так точно відкласти книжку до моменту, поки не зійде сонце. Тому що, ну, я не знаю, якими іншими словами можна описати відчуття від книги, вона дійсно дуже моторошна і дуже страшна. А мені, чесно кажучи, от я сижу, годую дитину, і мені просто страшно навіть подивитися в іншу сторону, <laughs> ніж як на телефон. А мені здається, що з усіх сторін якісь звуки, що десь щось. І ви знаєте, що саме цікаве? Автор ще не розкрив нам а, конкретно, що відбувається з хлопчиком, тобто е, автор трішки так показує ніби е, містичну складову даної книги, і ніби це щось може бути таке психологічне з дитиною, да? Тобто якась фізіологія, психологія, щось таке. Тобто ти читаєш, ти не можеш насправді а, чітко сказати, що це таке, що відбувається з хлопчиком, а, чому він себе так дивно поводить. Його батьки неймовірно налякані його поведінкою. І знаєте, що саме страшне, чому мені ще страшно читати цю книгу? Тому що хлопчик маленький, і йому, здається, півтора року, якщо я не помиляюсь, на момент проведення операції було.
І страшно те, що в мене моїй старшій донечці майже два рочки, моїй меншій донечці всього-навсього два з половиною місяці, і я дуже сильно асоціюю себе з цією історією. Тобто я за рахунок того, що в мене маленькі дітки, я ніби перебираю на себе цю ситуацію і дуже емпатично сприймаю всі е, відчуття, які переживають батьки. А якщо говорити про книги, наприклад, Стівена Кінга на Halloween, так, в нього теж є книги, але його а, складова, скажімо так, страшних історій, вона трішки інша. А тут все ж таки більше саме от чогось такого містичного, нереального або навпаки реального. Тобто, от, ну, тому що не зрозуміло, що відбувається з хлопчиком. Тому я обов'язково буду продовжувати читати. Я хочу зробити такий е, читацький щоденник по цій книжці, тому буду записувати обов'язково свої подальші враження, але зараз просто і ти не можеш відірватися від книги. Тобі і хочеться дізнатися, що буде далі, і разом з тим тобі е, страшно читати. Ну, якщо, скажімо, скажімо, читати при світлі дня, ще нічого, просто дуже цікаво. Але якщо це ніч або вечір, коли темно, якщо ви ще й самі вдома, якщо ви любите такі гострі відчуття, ця книга явно для вас. І моя, звичайно, рекомендація для отримання самих таких гостреньких відчуттів – це читати цю книгу, коли темно, тому що це своєрідна така атмосфера, і наш мозок зіграє з нами а, таку певну гру <laughs> з цією книгою. Тому да. А, ну, я буду продовжувати читати, обов'язково до вас підключусь, коли в мене буде е, щось нове, щоб вам розповісти. І, звичайно, що я буду розповідати, а, скоріш за все, без спойлерів. Якщо раптом, раптом мені захочеться щось а, більш детально розказати по книзі, то я обов'язково, обов'язково проговорю, що буде спойлер, і обов'язково залишу тайм-код, де він закінчується, щоб вам було зручно і щоб ви собі не зіпсували враження від книги. Ось, наразі це все. Я буду продовжувати читати. І знаєте, що ще цікаво? Цікаво спостерігати за батьками, тому що а, ну, тут, знову ж таки, не говориться, чи хлопчик хворий, чи він здоровий. Ну, йому зробили операцію, яка йому потрібна була. І він, звичайно, стосовно тої ситуації вже здоровий. Але коли з дитиною відбувається щось незрозуміле, і е, дуже цікаво спостерігати за відношеннями між чоловіком і дружиною, між батьками. Тому що дитина, яка має певні вади, назвемо це поки що так, Це дуже великий стрес. Тому буду, буду далі читати і обов'язково поділюся з вами своїми наступними враженнями вже дуже-дуже скоро. А, ну що, любі друзі, роблю невеличке включення. Хочу розповісти вам трішки ще про книгу, мала можливість почитати, поки дітки сплять. До речі, <laughs> можу відверто сказати, що єдине, що я собі дозволила, так це зробити трішки кавусі, тому що дана книга вас просто не відпускає. А вона неймовірно динамічна. Там відбувається дуже велика кількість різноманітних подій. І ви знаєте, в мене така трішки ностальгія проскочила десь там на задньому <laughs> плані, тому що а, тут відбулись деякі події, я не дуже хочу про них вам розповідати, тому що це може бути для декого спойлером, для декого це може бути важливо. І також ці події, вони а, теж дарують певні емоції, тому не хочу вас позбавляти цього задоволення. А, так от, що ностальгічно відбулося? Я прочитала про те, як, е, е, як відбувається процес розслідування в Україні. А, трішки затронулись тут а, правоохоронні органи, і так як я за освітою юрист, і так як я трішки до цього всього маю відношення, це так трошечки було ностальгічно для мене, знаєте. Але а, до сих пір автор нам так і не розкрив того, що відбувається з хлопчиком. Тобто це відбувається як якесь перетягування канату. То це щось містичне, то це щось, ніби якась хвороба, то містика, то щось, що можна пояснити з медичної точки зору. Тобто автор до сих пір тримає цю інтригу, і це трішки дратує, тому що ця інтрига тримається з перших сторінок книги. І, відповідно, вам хочеться вже поскоріш-поскоріш дізнатись. До речі, зараз я десь перебуваю на п'ятдесяти відсотках книжки.
Ось, тому а, мені хочеться, щоб автор якомога швидше розкрив цю таємницю, що відбувається з дитиною, але я розумію, що тоді, е, напевно, вся цікавість від прочитування книги, вона зникне. Що мені не подобається в книзі, але це виключно, але це виключно мої такі е, вподобання, скажімо так. Мені не подобається те, що автор переносить події даної книжки в Америку. Це не буде спойлером, тому що десь приблизно там на перших сторінках книги батько, від лиця якого розповідається ця історія, він проговорює такий момент, що от він продумує в своїй голові такі думки, чи змінилося б їхнє життя, якби він не поїхав в Америку. Тобто там не говориться, чи вони поїхали родиною, чи він поїхав сам, чи як це все відбувалося, але там проговорюється той момент, що він в Америці, ну, що як мінімум він туди поїхав. І, відповідно, я очікувала того, що щось з Америкою буде пов'язано, але я не очікувала, що події книги після першої половини перенесуться в Америку. Це просто трішки дивно для мене, тому що тут була Україна, тут ми вже їдемо в Америку, і от воно якось трохи, знаєте, а, таке у мене особисто таке трохи відчуття, що десь щось ніби нереалістично. Але, з другої сторони, книга сама по собі така, чи то містична, чи то незрозуміло що. Е, тому, в принципі, окей. Е, читати все рівно дуже цікаво, дуже цікаво, тому буду продовжувати. Я, скоріш за все, буду читати ще сьогодні увечері. А, і тоді, можливо, підключусь до вас уже або увечері, якщо щось новеньке, цікавеньке зможу прочитати, або вже зранку, так би мовити, на свіжу голову, і розповім вам свої враження. Я думаю, що загалом книгу я зможу прочитати десь іще за пару днів. Дуже на це сподіваюсь, тому буду, буду, буду дуже-дуже старатись. А взагалі книгу можна спокійнісінько прочитати за один день. Вона динамічна, вона цікава, вона насичена подіями. А вам хочеться її читати до самого кінця, тому що ви не знаєте, що відбувається, але відбувається щось дуже-дуже цікаве. І да, це було б круто її, можливо, прочитати за один день, але, на жаль, я не маю такої можливості, тому що в мене двоє маленьких діток, і я не можу просто сісти там і півдня читати. Але якщо у вас є така можливість, то це буде дуже круто. А, ну, я буду продовжувати, а з вами ми побачимось вже дуже-дуже скоро.
Ви уявляєте, друзі, <laughs> у нас зима. Прям повноцінніша зима. Вчора, коли я дочитувала книжку Кідрука і планувала, що це буде дуже цікавий осінній, моторошний марафон. Ну, не марафон, можливо, просто якби осінні такі моторошні читання, у нас почав сипати сніг. І сьогодні маємо ось таку красу. А, я в шоці. Ну що, любі друзі, я е- завершила читання Макса Кідрука «Зазирни в мої сни» і хочу вже поділитися своїми фінальними враженнями. Я взагалі-то планувала, що е, читання цих книг, двох, у мене дві книги на такі моторошні читання геловінські. Одна з них це Макс Кідрук, а другу ви дізнаєтеся в іншому відео. Так от, я планувала, що це буде така доволі осіння атмосфера, такий листопад гарний, жовте, багряне листя. Але я не думала, що сьогодні у нас двадцять третє, здається, жовтня. Я, чесно кажучи, абсолютно не думала, що геловінські читання в нас зачерпнуть зимню атмосферу. Ну, тобто, для мене погода, яку я бачу за вікном, це влогмаси.
Тому я не знаю навіть, в мене якийсь тепер такий стан, такий собі, <laughs> дуже дивний. Починала я читати це все, коли дійсно була осінь, дуже така прекрасна, а закінчую читати книгу в зимі. Хоча різниця декілька днів. Добре, завершуємо цей момент. І так, Макс Кідрук «Зазирни в мої сни». Книгу я читала в електронці. Зараз наразі з собою немає в руках електронної книжечки своєї, але залишу тут обов'язково звичайну обкладинку для того, щоб ви відчували книгу поряд з нами. І так, мої враження. Найголовніше моє враження – це те, що я не очікувала, що книга закінчиться так, як вона закінчилася. Я не хочу спойлерити, я не хочу навіть лишати спойлерну частину і позначати її, тому що мені здається, що ця книга, вона заслуговує тих емоцій і тих вражень, які вона вам дарує. Це просто неймовірно. Але книга закінчилася зовсім не так, як я очікувала. Я очікувала одне, а сталося зовсім протилежне. Я навіть не можу сказати, які емоції в мене викликав, викликала кінцівка, тому що е, це буде спойлером. Ну, тобто я не можу сказати, чи ці емоції були позитивні, чи ці емоції були негативні, тому що це буде спойлером. Зрештою, мені дуже сподобалось, дуже сподобалось. Я не шкодую, що взяла саме цю книгу на ознайомлення з автором. Я розумію, що мені тепер хочеться читати більше і більше книг у Кідрука, мені дуже зайшло, і це прям, прям попадання в саме серце. Стосовно сюжету, я вже розповідала вам перед цим, про що книга, і знаєте, що мені сподобалось? Те, що автор до кінця тримає вас в напрузі. Тобто на початку книги це ось такі, знаєте, як американські горки, це ось такий емоційний підйом, потім трішки спад, потім знов підйом, знов спад. І це неймовірно круто, це неймовірно класно, це просто... Я, я в захваті, мені дуже сподобалось. Я дуже переживала, що під кінець книги цей емоційний спад може впасти, і все, і на цьому буде все, і це вже буде, ну, таке собі дочитування. Але ні, ні, все отаково закручено, все, е, я навіть не знаю, як сказати, перевернуто, закручено, завуальовано, і зрештою ви навіть не очікуєте до самого останнього моменту, як закінчиться книга. Ну, тобто, в якійсь мірі є якісь очікування, але що вона закінчиться саме так, ви не очікуєте.
Тому е, я дуже-дуже-дуже задоволена. Дійсно, ця книга, вона е, тримає вас в таких моторошних відчуттях, тобто читати цю книгу на Halloween – це дуже круто. І однозначно ця книга на якісь такі страшні вечори. Я читала її переважно вночі, коли годувала свою меншу донечку, і з однієї сторони це було дуже-дуже страшно, тому що автор постійно вас тримає в напрузі, і ви не знаєте, що у вас зараз <laughs> вилізе з тої шафи, яка навпроти мене була. Тому мені було дуже стрьомно, я потім перебігала швиденько з кімнати доці до, до нашої спальні з чоловіком, дуже швидко перебігала, дуже мені було це все е, так <laughs> страшненько. Ось, але мені дуже сподобалося, я в захваті, і автор до самого кінця, до самого кінця тримає інтригу з тим, що саме сталося з хлопчиком, що з ним відбулося, чи це містика, чи це хвороба, чи це ще щось, тобто до самого кінця. І знаєте, стосовно того, що насправді було з хлопчиком, мені сподобалось. Мені сподобалось, тому що я вже через усі емоційні горки, я вже думала, ну все, зараз це все... Донечка, не роби так. Я вже думала, все, зараз це все зільється, зараз з цього всього вийде якась каша, тому що все якось і туди, і туди, і в містику, і в хворобу, і в якусь реальність, і нереальність, і паралельність. І я вже думала, все, зараз це все якось змішається, і не зрозуміло взагалі, що з цього всього вийде. Але мені сподобалось. Мені дуже сподобалось. Тому дану книгу я однозначно рекомендую, однозначно. І, звичайно, що я її рекомендую для того, щоб гострота ваших відчуттів була на максимумі, читати її в вечірній час, нічний час, коли ви самі вдома. Ось, особливо перша половина книги. Це дуже гострі відчуття. Ось. А, звичайно, якщо у вас не дуже стабільна психіка, тобто ви людина, яка а, вміє дуже гарно фантазувати, і ви дуже може під, можете піддаватися враженням і емоціям, то, можливо, вам не варто читати цю книгу, а, ну, скажімо так, щоб отримати максимум цих гострих відчуттів, тому що дійсно навіть я, людина, яка обожнює жахастики, я можу дивитися будь-які жахастики, будь-коли, і мені ніколи не було страшно. Книга «Зазирни в мої сни» Макса Кідрука – це перша книга в житті, яка мене так налякала. Тобто, ну, я, я сама здивована, що ця книга мене дійсно налякала. Я не можу сказати, що сама по собі книга, вона страшна. Ні. Але те, як автор описує, що відбувається, Інколи мені здавалося, знову ж таки, це не буде дуже великим спойлером, коли на самому початку хлопчик поводив себе дивно, інколи мені здавалося, я просто переносила це на своїх дітей. Тобто, коли я ввечері клала старшу дитину спати, і вона там якось поверталася, там якось на мене так дивилася. Ну, знаєте, як дітки там, ну, заглядає, вона ще хоче гратися, вона ще не хоче спати. І вона так дивиться, там посміхається тобі. І мені було стрьомно. <laughs> Ну, мені реально було стрьомно, мені, мені було важко, але мені подобалось, дуже подобалось. Тому рекомендую. І, звичайно, що буду дуже вам вдячна, якщо ви зможете мені порадити ще якісь книги Кідрука. Я так зрозуміла, що його книги, вони мають різножанровість, тобто не всі в нього книги такі, ну, моторошні, страшні. Тому, якщо ви мені порадите ще щось цікаве з книг Макса Кідрука, я вам буду дуже вдячна. Загалом, я однозначно буду продовжувати знайомство з автором, і мені здається, що ця книга увійде в топ цього року. Я в цьому впевнена. Тобто це такий маленький спойлер вже до книг топ цього року. Ось, ну а на цьому я, звичайно ж, нагадую вам про те, що я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Також, звичайно, я вам нагадую, щоб ви підписалися на мій канал, якщо раптом ви цього не зробили, або підписка зіскочила. У мене, до речі, таке буває, що я підписуюсь на деякі канали, але підписка чомусь якось зіскакує. Я не знаю, що це за такі приколи з Ютубом, але так буває. Ось. І, звичайно, що я вам неймовірно вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця. Це ви моя мотивація. Тому я вам дякую, бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю вам дуже класно відсвяткувати Halloween. І побачимося з вами вже скоро в наступному відео. Па-па, до зустрічі!